Спочилого раба Твого.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Він пішов служити ще після школи, ще до війни він служив. Він дуже був доброю людиною. Якщо до нього насчет допомоги підійти, то він завжди поможе, завжди підтримає. І рідних, і, і близьких дуже любив. Для нього, каже, кожен друг був дуже важливим.
Зранку ми ще зажартували з ним. Він отримав бойове завдання, він був за командира в групі з кількості вісьми чоловік. Вони висунулися на завдання, виконали це завдання повні, повністю мірі, доповіли командуванню і, повертаючись назад, зайшли в свої окопи. Ну, на жаль, не сховалися в них, просто сіли перекурити. Ніякого виліту снаряду чути не було, просто прилетіло і вже аж потім відбувся вибух. Сіли хлопці відпочити в окопі і прилетіло прямо, прямо прямісінько туди. І забрало молоде серце. Серце хороброго воїна, серце надійного друга, надійного товариша, нашого побратима Володі.